Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, збирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руту і барвіночок, а до мене Ванюша із-за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, я б з тобою не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось невеселенько. Ой, як мені бути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.